Друзі, усім алоха! Поки гравця Філадельфії Кемерона Пейна заарештували, бо він відмовився називати поліції своє ім'я, поки Клей Томпсон відписався від аккаунту Warriors та видалив майже усі пости, пов'язані з командою, фінал Ен Бі Ей продовжує нас радувати. Тому смачного всім і давайте вриватись! Даллас Маверікс, Бостон Селтікс. Після минулого матчу Лука Дончич вибачався перед своїми партнерами за надлишок емоцій, за те, що був видалений за шість фолів. Ну і команда також його попросила трішки стримувати емоції у наступному матчі. Ну і давайте заглянемо у роздягалку Маверікс перед грою номер чотири. Ну що ж, фінал – це те, заради чого ми граємо в баскетбол. Ось тут написано, що ми маємо вірити. Чому б не ми, правильно? Тому завтра летимо в Бостон. Сподіваюсь, валізи зібрані. Що ж стосується Бостона, то у них Порзінгіс так само під питанням. Мацула сказав, що він вийде на майданчик тільки у разі, якщо критично буде необхідно. Тому Маверікс продовжують користуватись відсутністю основного бігмена у Селтікс. Дуже активно йдуть у трисекундну зону, починає це Кайрі Ірвінг робити, обходить Холідей на швидкості, далі Лука підхоплює цей настрій Ірвінга і також карає Бостон під кошиком. Лідери Далласа сьогодні дуже агресивні зі старту. Перші півчверті очки набирають тільки Лука Дончич та Кайрі Ірвінг. Сьогодні за першу чверть у Луки тринадцять поінтів, у Кайрі дев'ять поінтів. І це починає мотивувати партнерів по команді. Дерік Лайвлі здалеку. Бум! Це його перша трьошка за кар'єру в Ен Бі Ей. Лайвлі сьогодні фантастично грає на обох сторонах майданчика. Ну і в цілому Маверікс набагато агресивніші, грають навіть трішки відчайдушно, все-таки втрачати нема чого, вони класно захищаються один на один, вони краще контестять триочкові, на додачу грають просто в шаленому темпі. Ось Лука Дончич після перехоплення тягне свої сто п'ять кілограмів у напад. І як же, подивіться, красиво розбирається проти Джру Холідея. І Даллас вже попереду на плюс вісім після цього епізоду, але це ми вже десь бачили в попередніх матчах, тому Ірвінг каже, не зупиняємось і ще насипає триочковий. І партнери, що важливо, лідерам також сьогодні чудово хелпують. Вашингтон тулить ще одну трьошку в транзиції з дистанції, вже плюс чотирнадцять для Маверікс. І лава запасних у них також сьогодні в повному порядку. І Лайвлі, і Екзум, і Грін. Ось якраз трьошка від Данте Екзума, у нього сьогодні десять очок з банки. Далі подивіться на цей епізод, Лука Дончич майже втрачає м'яча, але Ірвінг рятує круглого, не поспішає. І яка крута передачка на Дончича. Той завалює енд ван, дуже класний епізод. До останнього грають техасці. Плюс очевидно, що кельти трішки розслабились, трішечки із за низьким рівнем енергії вийшли сьогодні на паркет. Таке буває. Особливо, коли ти попереду плюс три, ще й гра на виїзді. Лука тим часом продовжує ну просто знущатись із захисту Бостона. І подивіться на рахунок, вже плюс двадцять для Маверікс.
А все починається із захисту. Кінець другої чверті, а кельти ледь-ледь набрали тридцять очок. Вау, просто браво, захист Маверікс. Дончич же набирає двадцять п'ять поінтів тільки за першу половину. І навіть не дивлячись на те, що він нічогісінько сьогодні не влучив з дальньої дистанції, він прекрасно себе чухає у фарбі, він прекрасно розбирається із середньої дистанції проти Хаузера. І вже плюс двадцять чотири на табло. Лука Дончич знову пушить темп, знову розганяє транзицію, поки захист Бостона не встигли зайняти позицію. Далі знову Лука. Подивіться, вже навіть Максі Клебер влучає триочковий зі своїм ушкодженим плечем. Неймовірно грають Маврікс, вже майже тридцятка переваги. І на цьому господарі не зупиняються. Лука, ідеальна передача на Гефорда. Просто до сантиметрів ідеальна передача. До речі, Гефорд супернадійно сьогодні захищав свій кошик. І не тільки у фарбі, а й на дузі. Подивіться, проти Джейсона Тейтума. Тейтум зі степбека три, але ні, Гефорд тут як тут. Бостон взагалі сьогодні на себе не схожі. Вони програли все, що можна було програти. Вони програли фарбу, вони програли триочкові. Вони зробили аж дев'ятнадцять втрат і на додачу Даллас їх просто сьогодні знищив, просто виніс у боротьбі за підбирання. Ось подивіться, Лука Дончич хибить із фарби, але Кайрі Ірвінг, найнижча людина на майданчику, бере підбирання на чужому. Кайрі приносить сьогодні двадцять одне очко, шість асистів. Ось тут він розвалює Тейтума один на один. Далі знову те саме, знову розвалює Тейтума один на один. Тейтум сьогодні з іншої сторони дає всього лише п'ятнадцять очок, Браун всього лише десять, три з дванадцяти з гри, повний провал бостонців. Ну а у Далласа, як я і казав, уся команда дає позитивний імпакт на гру. Дерік Лайвлі, подивіться, ледь не ламає кошик у транзішені. Дірк Новіцький, легенда Далласа, звісно, від цього у захваті. Ну а Лайвлі дає сьогодні одинадцять очок, дванадцять підбирань, сім із яких на чужому щиті. Все це він робить з лави запасних. Даллас вже на плюс тридцять шість попереду. І тут, здається, вже для Бостона без шансів. Так і є, Лука Дончич набирає сьогодні двадцять дев'ять, п'ять підбирань, п'ять асистів, три перехоплення. І вже в кінцівці третьої чверті обидва тренери знімають своїх стартерів. В четвертій чверті можна було нічого не дивитись. Єдине, я би відмітив Тіма Хардуея Джуніора, який в минулому матчі відбігав двадцять плюс хвилин, нуль очок, але сьогодні п'ятнадцять поінтів за одну чверть, п'ять із семи здалеку. І можна сказати, що це вже нічого не вирішувало, але таким чином Ті Ейч Ті відчув ритм, відчув впевненість, це дуже важливо. Ну і також згадаємо про Михайлюка, знову він отримав час у фіналі. Три очки на його рахунку, один із п'яти здалеку, не дуже пішов кидочок, зате гляньте, в яких кросівках сьогодні грав Михайлюк. Нарешті він знову всім нагадує про війну в Україні, ну а Маврік сьогодні виграють плюс тридцять вісім. Це третій найбільший відрив за всю історію фіналів ен бе а. Інтрига таким чином трошечки, але жива, ну а Маврікс пакують валізи до Бостона.
З нами ще не покінчено. Мавз на три. Раз, два, три. Лука, ми сьогодні побачили просто тотальне домінування. Як ви зробили так, що це все виглядало настільки легко? Ми знали, що мусимо робити, нам більше не можна програвати. Як я завжди кажу, ми віримо до кінця. В чому сьогодні була різниця в плані захисту і налаштування? Я думаю, в першу чергу хороша енергія, плюс всі були максимально зосереджені на грі у захисті, а ще ми грали у дуже високому темпі. Дуже багато на тебе звалилось чесної та нечесної критики після попереднього матчу. Що про це думаєш? Я чесно не звертаю увагу. Критика буде завжди, що б ти не зробив, тому я намагаюсь бути сфокусованим і максимально допомагати своїй команді.
Кайрі, ти знаєш, телебачення – це такий бізнес, що тут постійно треба шукати когось винуватого після поганих матчів, і, і раптом Лука Дончич став просто причиною всіх провалів Далласа після попереднього матчу. Але я вважаю, що ти та Лука – це дві головні причини, чому взагалі Даллас зараз у фіналі. І при цьому ніхто і слова не каже про ваших партнерів по команді, все валять на тебе, на Луку. Мені, як колишньому гравцю, це дуже неприємно. Що скажеш ти?
Так, це може трошки розчаровувати, але у мене зараз здорові стосунки із соціальними мережами та і з медіа в цілому. Я хлопцям намагався донести, що треба бути максимально осторонь від соціальних мереж, тому що це ненормально, щоб чиясь чужа думка проникала в нашу роздягалку. Тому що в минулому я дозволяв цьому відбутись. І це призводить до певних якихось другорядних думок у твоїй голові під час матчу, але ж хочеться грати вільно, хочеться грати спокійно. І сьогодні ми відповіли не тільки критикам, а й собі. Тому чудова перемога, і ось ця хоча б одна гра нам була необхідна просто в якості фундамента, щоб рухатись далі і відіграватись. Буде важко. Слухайте, та нічого не змінилось насправді. Як я завжди кажу, це серія до чотирьох перемог. Тому нам треба продовжувати йти вперед. Я скажу від себе, я дуже вірю в цю команду, у цей колектив. Та й це просто необхідно, ми просто мусимо вірити в себе.
You guys seemed to play decent for the first six minutes, and then just everything kind of went haywire.
Джейлен, ви дуже пристойно грали у перші там шість хвилин першої чверті, але що пішло далі не так у настільки важливому матчі?
What happened out there? And in a closeout game, a game of such importance, why did you guys just play so poorly?
Ви мали закривати серію, а натомість ви грали, ну, прям погано, жахливо. Що пішло не так? А, я навіть не знаю, що вам відповісти, правда. Наступне питання. Друже, якщо ти хочеш виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то бери участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще дуже круті подарунки, всі подробиці знайдете у дописі під відео.
Тепер трішечки натяків від Джоеля Ембіда. А Джоель, Бостон ось-ось можуть закрити серію і виграти чемпіонство. Які у тебе відчуття, що ти думаєш про це як гравець Філадельфії севенті сиксерс? Я не можу їх винести просто. Я їх не можу винести, я ненавиджу Бостон. Так, прикольне місто, хороші фанати, у них є пара класних гравців, але все одно дивитись на них зараз боляче. Тому сподіваюсь, що цього літа ми станемо краще, що ми додамо нових гравців, якщо ви розумієте, так, про що я. А, слухайте, я думаю, що це в цілому питання для цих двох хлопців, тому що ви зараз е, у будівлі, де грають фінал ен бі ей, я впевнений, ви обидва хотіли би бути тут на великій сцені, тож ваші думки? Це основна мета сто відсотків виграти чемпіонство, це все, про що я думаю, легасі. Так, на жаль, я до сих пір не зміг досягнути цієї мети, але все ще це основна ціль. Тому я намагатимусь зробити все, аби цього досягнути, і з тим складом, який у нас зараз є, або з тим складом, який зміниться, це буде мета номер один, я зроблю все. А що із цього приводу скажеш ти, Піджи? Ну, це моя перша участь у фіналі, знаєте, я просто ненавиджу, що вона відбувається таким чином, що я вимушений дивитись з трибун. І, звісно, давайте віддамо належне цим двом командам, які сьогодні грають ось тут у фіналі, але я завжди, дивлячись на них, думаю, що би ми могли зробити краще, щоб опинитись тут. Ну і, друзі, дуже важлива і трішки сумна заява від Чарльза Барклі.
А я це хочу сказати, тому що ви, хлопці, моя сім'я, е, всі е, працівники ті ен ті, працівники ен бі ей ті ві. Ви так класно до мене ставились усі ці двадцять п'ять років, і я дуже вам за це вдячний. Я дуже сильно вас люблю. І так, у нас було дуже багато шуму навколо нашої передачі останні пару місяців, і я мав співбесіди із багатьма телеканалами, але скажу одразу зараз, що окрім ті ен ті я більше працювати ніде не буду. Але я прийняв рішення, що що би там не сталося, наступний рік буде моїм останнім в кар'єрі на телебаченні. І ще раз дякую всій моїй ен бі ей родині, моє серце просто сповнене радості та вдячності.
Бандо, всі інші новини ен бі ей, які не потрапили у випуск, ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі. Ну і на цьому всім па-па.